Людина, яка не має права голосу ні вдома, ні в сім'ї, ні між друзями. І вона просто заходить сюди і свою
Петро, це якби ту людину
Подивися нахуй, вона стала
агресію випліскує.
побачити на вулицю, взяти ручкою
терористкою нахуй, блядь.
<laughs> Ой, шановний.
зразку прийти до себе притирки і зразу бац на нього.
84-го року народження, блядь.
Пух!
Шановний,
І, блядь,
Ну, ну, ну,
ти просто
лежить
тихо,
заходиш сюди.
ворожило.
тихо, тихо,
Йой.
Це протягом, блядь, 15 секунд, блядь.
братики, тихо. Добрий вечір всім, говорю, тихо, я не закінчив свою
Якщо не 10.
І ще вона має право на дітей, нахуй.
думку.
Хто їй таке право дав?
Говорю, я не закінчив свою думку. Ну, тихо, братики. Якщо ви так относите друг одного до друга, ну, які ви вообще казаки, блядь? Ну, оскорбляєте прямих
Ми не
А хто тобі сказав?
ефірах.
Я взагалі характерний.
козаки, блядь. Ми...
Що ти доїбався з козак? Козаки в тебе вон сидять. Що доїбався до мене взагалі?
А ну с'їбалися звідси.
Так оце ж, да, це ж російська свинка.
А, свинка, да?
Яка хай буде, блядь, не з'їбався.
Ні, я тебе найду, я
Свинка.
Він грає, хай грає з ним.
тебе заїбашу.
Пішла жара.
Свинка, давай працюй якось там, чи я не знаю, щось там
Це ж це Сирунчик.
Свинка, ти мене жди, я тебе найду.
відпрацьовуй.
Оце багато слів.
Сирунчику.
Хлопці, це все багато слів, я тебе знайду, я тебе знайду.
Я ж тобі, Петро, я ж тобі, Петро, я ж
А ми
Та ну,
тобі
зірочку
Чекай.
по-любому
знайдемо.
я чуєш.
найду. Поки, ну, диви на нього.
Ви просто зрозумієте, що людина, хлопці,
Ой, ви, блядь, мій хороший. Ну, ой, блядь, мій хороший, я тебе на голову одріжу на РПГ прямо твоїм друзям зашлю, блядь.
хлопці, хлопці. Ви просто зрозумієте, що людина нічого не варта, розумієш? Якщо вона, ну, вона не має просто ні в
Блядь, воно в мусорнике сидить, да?
Не людина, а кусок м'яса.
суспільстві, ні між
Да.
Кажи по-чесному, кусок м'яса нічого не важно.
друзями нормального діалекту, діалогу.
Ну, кусок м'яса, так.
Він заходить сюди і тут виплескує свій весь свій негатив.
Дивись, що ця підараска нахуй на 3D принтері нахуй печатає зброю, нахуй, тварина
Так.
Чуєш, а дивлюся, в тебе борода така
їбана терорист.
Ще там не один, там багато.
підбрита, така, ну подожди, подожди. Та йди сюди, блядь, куди ти нахуй з'їбався з мусорного відра, блядь?
Да показуй, показуй свою морду, мы же так тебя уже знаем, Сырун.
Так.
Мы же уже тебе даже по телефону звонили.
А чого ти
А це ще один фаршик, я її буду гвалтувати.
дівчину показав, ну дитину, чого ти дитину показав?
Ладно, гарного вечора вам.
Ну, ти що, сука, гандон, блядь?
Я перепрошую.
Бляха, ну навіщо дитину показував?
Це українська дитинка, вона буде зґвалтована.
Ну, між, ну, що при
Ну, ёб твою мать.
Ти що, сука, їбать, ти підріла, їбать, як тебе
дитину отак представ.
А потім ми її на фарш.
земля носа, блядь.
Спочатку зґвалтуємо, а потім на фарш пустимо.
А. На фарш я тобі, ну, жопу твою пущу, ти, сука, підріла, блядь.
І кожна українська дитина буде зґвалтована.
Та це дитина, ти ж не бачив його очі, чи не бачив ведучий очі, це його дитина.
Ну, кожна...
О, блядь, ви чесно, ви ЗСУ ж, ви тупорили нахуй флам.
Його...
І цей хлопчик теж буде зґвалтований.
Що не бачиш очі, нахуй, блядь, схожі, чи що? Що хлопця, то що вибігав, блядь. Барани, блядь, якісь.
Еще раз я, ну, плохо почув.
Покажеш дітей, зараз я тебе викину, Сирун. Сирун, ти зараз підеш гуляти. Дітей не треба показувати, якщо хочеш спілкуватися.
Ти нахуя, блядь, взриваєш наших русських солдат, ти терорист?
Щоб вони дохли. Щоб вони нам не показують дітей, бо я тобі кажу, я тебе заблокую, ми не будемо з тобою спілкуватися ніколи.
Ти стала терористкою, ти це розумієш?
Звичайно.
Похуй. Але хоч в очі, блядь, показав, блядь, всім, що є дитина, є сім'я, і не більше того, блядь.
Та ж вона для твоїх цих, блядь, єдиномишленників старається.
Да.
Я тобі співчуваю.
У мене ж дитина підготовлена, вона ж тебе чекає, ти ж знаєш.
блядь, Оля. Ольга Браєрская. Браєрская Ольга.
Браєрська, да.
Ты русская.
Алексеевна.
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 Ты русская, да? Ты этничная россиянка.
Христос воскрес.
Патики, у мене тут, ну, росіянин на ефірі сидить.
Христос воскрес.
Обоссать его нахуй.
Пошел нахуй.
Оля. Христос воскрес.
Воістину.
Слава Росії, слава Росії, слава.
Воістину воскрес.
А хто такий там говорить такий дурака якийсь?
А це наш відомий Сирунчик.
Я не сирун, я всіх їбав.
Підарасик заднопривідний.
Сам зі Львова, поїхав за кордон, Сирунчик.
Що?
Я в Новояворівську.
Він час своє получить. І там, повір його, ми його і там знайдемо.
Де, в Новояворівську?
Да. Скільки тобі, малий, років?
О, Закарпутська Пуцька прийшла. А ну пішов звідси нахуй, у нас тут тільки русські.
Тихо, тихо, ну, не соріть.
То зепка якась, чи як він пише, так?
Дивися, бач, була спочатку у нас Ольга Алексеевна Бревська.
Говори українською, говори українською.
Русская, русская, русская.
Браєрська.
Говори українською, русский.
А стала укротерористкою.
Прикинь.
А ти що? А ти що? Я чую, хто пиздить по-русски.
А чого я руська була?
Бо ти фамілія Браєрська, такої немає української фамілії.
Оце развитие событий.
А це, то німецька фамілія.
А це має велике значення?
Браєрська. Кая.
Ні, немає разниці. Має теж німецька, польська, таке коріння велике далеко, далеко, далеко.
Дивись, Ольга, це, по-перше, вже вона себе ідентифікує як росіянкою, бо тому що Ольга княгиня Ольга.
А ти як записаний?
Ага. Та ні, ну там же Адам і Єва, це ж теж з Росії.
Алексеєвна, значить, її тато був росіянин теж.
Ти бачиш, ти бачиш, як я записаний? Ти записаний Гандон.
Алексей.
Гандон ти записаний.
Русский ім'я, Алексеєвич.
Алексій?
І тепер дивіться, з нашої громадянки, яка дивилася фільми про Капітошку, про Чебурашку,
Николаю привіт.
Про Мамонта.
Я теж дивився.
Мама приходить, мама на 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 на.
Я теж дивився про Чебурашку. Я теж дивився про Чебурашку.
А вона стала терористкою.
Да.
Чого? Чого?
Бо Америка її підкупила.
А ти бачив?
Бо Росія не змогла.
І вона думає, що якщо наші солдати доберуться
Америка більше дала.
Зажала бабло.
до твоєї дочки, ти думаєш, ми її будемо жаліти?
Да, москалі залізли бабла, то Америка більше дала.
Америка нам спортила життя.
Так моя дочка тебе чекає. Я ж тобі вже сказала, в якій школі вона навчається.
Ти мала бути піонеркою, блядь, вожатою, а ти стала терористкою.
Дебіл, нахуй. Ти дебіл. Ти звідки є? Дебіл.
Львів, Росія.
А, Львів, Росія? Ти дебіл, нахуй. Я з Волині.
От гуду по глині, блядь.
В тебе?
В тебе.
Знаєш?
Дивися, чому вона стала терористкою, якщо вона мала бути піонером вожатим і носити, блядь, плакат Леніна?
Воняки нам на похуй все. Львів, Росія.
Міру, блядь.
Чуєш?
Бо я роздуплилася, що Росія це хуйня.
Такого не буде і не було. Львів, Росія. Дебіл ти дурний.
І тому ти робиш. А давай ти підеш в Америку і зробиш таку одну бомбу в Америці.
Давай я завтра приїду.
Не хочу.
Знаєш, за скільки тебе тут посадять?
Давай до тебе завтра приїду.
Тебе нахуй на двадцятку упакують нахуй зразу.
До тебе до Києва, пакову.
Боже, я так хотіла відпочити, я ж чекаю, коли я вже висплюсь, відпочину, коли мене вже туди посадять.
Ти дебілка нахуй, в іншій країні тебе би вже нахуй розстріляти мали, блядь, тварина їбана.
Ано. Ти будеш сосатися на Україні в
Була б Уматова.
Господи, ну чого ти, Вадим?
кожного нахуй. В різного будеш сосати. Дурню ти дурний.
Забав, ну, просто.
Оля, виключи його, дай з людьми поговорити.
Давай поїдь в Польщу, зроби, блядь, міну в Польщі, одну, одну збери міну в Польщі.
Виключи його. Що тобі Польща?
Це сирунчик.
Ви знаєте, а я так скажу, мені подобається та футболка на ведучій, мені подобається її це така
Виключи його, дай з людьми поговорити.
Її треба її на голову натягнути, нахуй, і душити її, блядь, підараску йобану.
от браслетик.
Нахуй.
О, да.
Мені подобається цей браслетик на її руці, який красивий, так собі, собі так.
Наша лава, нахуй, клеїть міни, блядь, для русских солдат.
У тебе другий, другий, другий. Красиво то так понтово, а то от праве, так.
Дай людям, дай людям поговорити.
Представляєш, скільки вона солдат вбила в Росії, нахуй?
Дай людям поговорити.
Дякую.
Більше того, мені подобаються зорі тих очах.
Боже, єдине, що він вміє, це оскорбляти.